Тож, доброго дня! Сьогодні в нас цікава кава Гондурас Бела Віста. Чому цікава? А, тут є анаеробна ферментація сімдесят дві години. Що це для нас значить? Це значить, що кава, коли була зібрана, кавові ягоди, була, збері-, зберігалася сімдесят дві години. А, анаеробна, це значить без доступу повітря. І загалом за анаеробною ферментацією додають якісь речовини, загалом це дріжджі додають спеціальні, які поступово з кавових ягід здобувають цукор і при цьому допомагають а, частково смакам натуральної кави а, зберегтися в зерні. Це дуже круто. А, трохи за п'ять хвилин, певне, розповім, який смак цієї кави. Я її вже приготував, ну це не важливо. Тобто, якщо ви бачили, ми минулі відео нічого не змінилось. Це готування проходить так, як звичайно. Що в мене було? двадцять грам кави за двадцять сім секунд, за двадцять вісім секунд я отримав сорок один грам. Це близько до, скажімо так, класичного еспресо. Я би робив би ще трохи більшу порцію, більший пролив. Тобто моїм улюбленим налаштуванням це десь п'ятдесят мілілітрів за з тими самими параметрами. От. А наразі давайте дивитися. Маємо отакі зерна. Достатньо темного обсмаження. Це є еспресо обсмаження, так, все вірно. Кава в мене вже п'ять хвилин стоїть. Давайте трохи про смак. Кава нам обіцяє сливу, рожевий виноград. Загалом оця анаеробна ферментація нам додає смак такого молодого рожевого вина. Тут воно є. Тобто, якщо ми відкриваємо пачку, оцінюємо аромат, а, насправді дуже круто. А, оці а, дії, оця ферментація в цій каві лишає оцей свій яскравий а, слід. І всі ці нові технології, які використовуються в каві, якщо от їх зварити на гарній кавоварці, дозволяють з кави отримати м, такі смаки, які від неї не очікуєш. От, до речі, в цій каві це є. Ця кава в нас їй десь півтора роки зеленій було перед обсмаженням. А нормальний срок, кава ще зберігає свої а, смаки. Це супер. А, звідки? З Гондурасу сто відсотків і регіон, і навіть фермери, які виробляють цю каву. Це супер. Коротше кажучи, якщо думаєте, чи брати таку каву, то рекомендую так точно.
Такий оцей цікавий присмак рожевого молодого вина, це, ну, дуже дивує. Я, чесно кажучи, таке а, відчував вперше. Так, ну такий короткий огляд цієї кави. Якщо що, звертайтесь, можу запропонувати. А, кава свіжого обсмаження з смаком, по суті, рожевого вина. Ще разочок. Класичне еспресо з супер смаком. Дякую.